Фліс мікс сорту екстра, вага 15 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Перше, що нам попадається, це ось така флісочка жіноча. До речі, це іде ТНФ-очка The North Face. В розмірі емочка. Тут є ось такі штучки на пальчик. Вони йдуть всі в дуже класному стані. Наступна фліска чоловіча. Теж іде розмір емочка, вона така буде як курточка, максимально тепла, класна. Наступна така більш легесенька, дуже приємний матеріал, вона буде гарно гріти в розмірі 176 см. Наступна чорна, теплесенька, великого розміру флісочка XL. Ось так вона виглядає, чорна з такими зеленими вставочками. Наступна моделька сіресенька, бренд Georgie. Ось так вона виглядає. Розмір тут, я думаю, що це теж XL. Наступний ось такий баранчик, дуже класна жіноча манго в розмірі M. Подивіться. Так, наступна моделька ось така флісочка чорна на замочку повністю. Розмір емочка, така темно-синього кольору, матеріал ідеальний, теплесенька, класна. Наступна ось такого плану, розмір XXL. Ось так вона виглядає. Можливо, хтось знає, що це такий бренд. Ось така модель. Йдемо далі. Ще одна флісочка великого розміру. Тут уже 58 XXL. Ось така моделька чоловіча. Ось така вона, до речі, легесенька, така матеріал нещільний. Ось так вона виглядає. Чорна, великого розміру, чоловіча. Наступна уже більш плотніша, в розмірі XXL. Ось така моделька з замочком повністю донизу. Йдемо далі. Тедік м'ягесенький, класний жіночий тедік в розмірі есочка. Ось така моделька. Це навіть, знаєте, такий анорак він, замочок тільки до половинки, така м'ягесенька, класна фліска. Наступна моделька ось такого плану, теж іде розмір великий, замочок іде повністю донизу. Я думаю, що це теж буде XXL. Цей фліс, він іде в ідеальному просто стані. Подивіться, ще одна флісочка великого розміру, чоловіча XXL. Вони практично нові. Ось така легесенька, в розмірі есочка. Ось така моделька, такий неплотний матеріал. Наступна емочка. Ось така моделька, теж іде замочком повністю. Ось ця дуже приємна. Така гарна тканина, теплесенька. До речі, двохстороння. Може бути фіолетова, по настрою може бути темно-синя. Ось така моделька. Ідемо далі.
Так, це у нас ось такий батнік без капюшончика, теплесенька. Наступна уже з капюшончиком, білосніжна така жіноча. Це, до речі, йде від Disney. Ось така моделька. Наступна. Ось такого плану теж іде чоловіча в розмірі XL. Ось така моделька. Далі. Ось такого плану. Теж іде максимально м'ягесенька, комфортна в розмірі М. Так, це вже з капюшончиком. Ось така великий об'ємний капюшон. Розмір Елічка, дуже гарна, теплесенька, класна, якісна флісочка. Наступний це у нас іде вже батнік, теж з капюшончиком. Знову ж таки м'ягесенький тедік. Подивіться. Ось така моделька з капюшончиком. Розмір, думаю, що це ML. Наступна моделька ось така голуба. В розмірі 40-42. Так, синя. Подивіться, яка крутезна. До речі, дуже хороший бренд. Ось, як бачите, в розмірі. Розмір я, на жаль, не бачу. Ось така моделька, я думаю, що це буде емочка. Наступна ось такого плану бренд Крани в розмірі емочка. Йдемо далі. Наступна моделька ось такого плану. Актив, розмір 46. Теж великий, елічка. Так, ще один тедік. Дуже класний. Так, в розмірі 5XL. Це шейн. Подивіться, яка моделька. Наступна ось такого плану. Есочка. Так, ще одна чоловіча темно-синього кольору, уже жилеточка. Ідемо далі. Ось такого плану теж чоловіча, вона така плотненька, тепла, в розмірі XL. Так, сіренька. Ось така моделька. Розмір 40. Ось так тут можна розщепити, можна защепити, як вам забажається. Ось така моделька в розмірі емочка. Йдемо далі. Ще один м'ягесенький тедік без капюшончику в розмірі елічка. Наступна моделька. Ось такого плану в розмірі, це H&M, розмір 165 см. Ось така моделька, така насичена, класна, з капюшончиком. Йдемо далі. Останнє, що нам в цьому лотику попадається, це подивіться, яка крутезна флісочка. Чоловіча в розмірі XL, ось така. Дуже гарна, дуже якісна, як і весь фліс з цього лотику. Це був фліс екстра 15 кг по 8 євро за 1 кг.